Ляжте, як вам зручно. Заплющіть очі. Я роблю глибокий вдих і видих. Цю медитацію я присвячую свому тілу, кожній його частині. Тому, як воно виглядає, як я його сприймаю і як я до нього відношусь. Деколи я дивлюсь у дзеркало і не бачу там того відображення, яке хоче мій розум. Але з цього моменту я хочу змінити це. Адже моє тіло і всі його зовнішні прояви ні на секунду не заслуговують тих думок, які виникають у мене в голові. Я не знаю, яким чином я з'явилась на цей світ. Я, мої батьки, мої друзі, будь-яка інша людина, яка існувала, існує чи буде існувати на цій землі. Це чудово і загадково. Це загадка, яку ми можемо ніколи не відгадати. Але що я знаю напевне, це те, що моє тіло було створене для того, щоб жити, а не оцінювати його. Воно створене для того, щоб я могла ходити по лісах, по горах, по шумному місту, по гарячому піску на пляжах морів і океанів. Моє тіло створено для того, щоб я могла дихати, вдихати вечірнє повітря, запах після дощу, запах нової книги, улюбленої квітки чи улюбленого парфуму. Моє тіло створено для того, щоб чути. Чути голоси люблячих людей, любиму музику, звуки співу птахів.
Воно створено, щоб я змогла бачити, бачити захід далеко-далеко в горах, місяць, який світить над хвилями безмежного океану, бачити зірки, спостерігати за творчістю інших людей, дивитись в очі інших людей. Воно створено, щоб я могла торкатися, доторкнутись до коханої людини, почути текстуру кожного предмету, який мене в цьому світі охоплює. Зараз я повільно проведу рукою по своїй шкірі. Я відчуваю м'якість. Я відчуваю піклування. Я відчуваю любов і вдячність до того тіла, якого мому розуму пощастило бачити. Так, мені справді пощастило опинитись в тому тілі, в якому я знаходжусь зараз і буду знаходитись протягом всього свого життя. Воно мене ніколи не покине. Воно мене любить попри усе, що деколи я про нього кажу. Воно плаче кожен раз, коли я від нього відвертаюсь. Але воно ніколи не дорікає мені за це. Коли я даю йому недостатньо їжі або, навпаки, безконтрольно перегружаю його нездоровою їжею. Коли я перестаю його чути, його потреби, його бажання і ставлю чужі стандарти перше істинних бажань. Ти, моє тіло, це найголовніше і єдине, що зі мною назавжди. На відміну від усіх людей навколо. Я обіцяю собі щодня знайомитися зі своїм тілом ще ближче, ніж вчора.
Я буду його якісно годувати, смачно, різнобічно, до комфортної для мене ситості. Я не буду ігнорувати своє відчуття голоду. Я не буду створювати недоліки своєму організму. Я буду старатися раніше його вкладати спати, щоб давати йому достатньо сну. Я буду давати йому те фізичне відчуття, після якого воно почуватиметься ще бодріше і ще енергійніше. Я робитиму все, щоб воно відчувало себе добре, бо це найменше того, на що воно заслуговує. В обмін на те, яку велику роботу воно переробляє щодня, кожну годину, кожну секунду, щоб я просто могла існувати, дихати, ходити, торкатися, відчувати, творити, сміятися і насолоджуватись цим прекрасним життям. Це все, чого моє тіло мені бажає. Тому я буду бажати йому найкращого у відповідь. І почну зі своїх емоцій. Краса, вона лише в очах того, хто дивиться. І хто, як не я, здібна перша побачити його красу. Уяви, що ти зараз перед собою бачиш дзеркало і своє відображення в ньому. Віднови з пам'яті картинку себе. Шкіра, обличчя, фігура. Я виглядаю просто неперевершено, такою, якою я є зараз. Бо того, що я просто є, для цього світу вже достатньо.
Пустиням, океанам, горам, небу, землі, деревам. Їм все рівно, як я виглядаю. До речі, а я хоч колись бачила негарні дерева? Чи вважаю я дерева негарними, якщо вони занадто низькі, чи занадто широкі, чи занадто високі? Чи вважаю я дерева негарними, коли у них опадає листя? Ні, тому що в моєму сприйнятті немає оціночних суджень по відношенню до природи. Але для чогось ми створюємо їх для себе. Хоча ми і є частина природи. Навіть коли листя дерев опадають, обов'язково настане весна. Моє тіло, моя вага, моя фігура, моя зовнішність теж змінюються. У них теж є сезони. Як же чудово просто мати можливість бути різним. Бачити у відображенні у дзеркалі різні картинки, кожна з яких вже за замовчуванням прекрасна. Правильним людям у моєму житті, які вже у ньому є або з'являться, важливе те, хто ховається за зовнішньою обкладинкою, а не сама зовнішня обкладинка. І коли мій шлях на цій землі підійде до кінця, кращі спогади, які я залишу цьому світу, будуть пов'язані з речима, які я зробила, будуть пов'язані з емоціями, які я подарувала цьому світу, будуть зв'язані з добротою, яку я зробила для когось. Але вони не будуть пов'язані з тим, як добре або як погано по особистій оцінці я виглядала в ті чи інші періоди. Це ніколи не буде чимось справді важливим, справді глибоким, справді цінним.
Я обираю любити ту зовнішність, яку маю, і обираю бути серед людей з такими ж цінностями. А якщо хтось їм не підлягає, я прибиратиму таких людей зі свого життя. Адже їм ще рости й рости до тієї істини, яку я почала бачити вже тут і зараз. Я люблю себе. Я люблю цей світ. І я люблю людей навколо за те, хто вони і що вони роблять, а не за те, як вони виглядають.